Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження, це B M W третьої серії в кузові F тридцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску за ціною тринадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом два літра, двісті сорок п'ять кінських сил. Це у нас Н двадцять. Так вона у нас виглядає по кузову. Є повторювачі на дзеркалах. Механ... Ой, автоматична восьмиступенева коробка передач, вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Помилок по бортовому ніяких немає. Автосвітла, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал, електрорегулювання двох передніх сидінь. На водійському сидінні у нас є пам'ять на дві людини. Так, задній ряд. Салон у нас чорного кольору, шкіряний, в ідеальному стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Дверні карти у нас також в ідеалі. Стоїть автомобіль на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках на літній гумі. Так у нас виглядає ззаду, це триста двадцять вісім ай, тобто задньоприводна суто. Приганялась вона до нас з штатів у дві тисячі двадцять першому році. Має всього-навсього два власника в Україні. Техні-, технічно та візуально до неї взагалі немає ніяких запитань. І знаходиться вона за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також її можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.